Ми в рекі.
Угу.
Скажете, коли ви готові. Можемо.
Ми готові. Всім привіт! Мене звати Артем Іпатов, я співзасновник медіа ШоТам, а це наш спів-співзасновник, його звати Нельсон. І ми разом з ним хочемо вам подякувати всім, хто долучився до нашої донатної кампанії, хто стає добродіями Шотаму і приєднується до нашої спільноти людей, які підтримують позитивні історії в Україні. За останні кілька місяців наша медіа отримала кілька неприємних новин. Ми вимушені були скоротити частину команди, але тим не менше це нас не зупиняє. І разом з нашим новим дружбаном, якого ви раніше не бачили в кадрі, Нельсоном, ми записуємо новий проєкт. Ми будемо вдячні всім, хто буде поширювати наш контент, а тим, хто зможе нас підтримати грошима, взагалі вау і супер, заходьте за посиланнячком, і ви зможете стати частиною нашої спільноти. Також хочу анонсувати, що зовсім скоро ми розпочнемо офлайн-івенти, на яких будемо зустрічатися з нашою спільнотою. І це теж буде додатковий бонус в цьому році, який ми довгий період часу утримували і не розбудовували цей напрямок, але дуже будемо раді бачити вас на наших івентах. Сподіваюся, що добрих новин буде ще більше. Всім па-па!